Вітаю вас на своєму каналі. Отримав нове замовлення. Це от замовлення на виготовлення такої от рамки до заглушок isofix. Раніше в моїх попередніх відео я показував, що вже виготовив отакі от заглушки isofix на Renault Megane чотири. Оце от отримав замовлення виготовити саме таку рамку. Ну, так як отримав рамку, отримав можливість протестувати, як же стає сама ця заглушка. Ось так стає, обертається і все добре. От, напевне, ось так воно працює. От. Виготовлю цю рамку і відправлю замовнику. По самій геометрії рамки тут є ось така дуга, яку точно штангенциркулем не поміряєш, але я знайшов метод, як її, як відтворити цю дугу. Також от з цієї сторони тут теж є така криволінійність, і теж я знайшов метод, як відтворити без три де сканування. От загалом така от геометрія. Все це побудую, змоделюю і надрукую. В кінці відео покажу результат, що я отримав. Ось так виглядає модель. Це ось оригінал, з якої робив модель. От наступний етап друку. І порівняю, що вийде. При потребі внесу правки. Ось так виглядає ця заглушка в моделі. Доволі цікаво з точки зору три де друку. Саме проблемні зони — це ось ці такі вушка, оце які фіксується заглушка. Ну, побачимо, як це все вийде. Ось так іде процес друку. Це вже шістдесят один відсоток надрукувало. Скоро буде готове і покажу фінальний результат. І от результат виготовлення такої рамки. От всі елементи повторив. Звичайно, є сліди від технології три де друку. От, ну, при бажанні, щоб скрити ці от слої, можна кілька разів пшикнути балончиком фарби, і потім вона буде виглядати схожою до оригінальної. От також на оригінальній, подивився, ось є номер. Кому потрібен номер, можете поставити на стоп і собі переписати цей номер. От. Деталь доступна для замовлення. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.